Погодьтеся, що не лише військовим ми сьогодні завдячуємо нашим життям, а також і медикам. Зокрема, щодня київська екстренка виїжджає на виклики, рятуючи тих, чиє життя висить на волосині. Утім, за останній рік війни робота медиків змінилася іще кардинальніше. Тепер вони не лише борються за життя пацієнтів, але й самі ризикують загинути під повторними обстрілами, коли над містом летять ракети чи під час чергувань на розборі завалів.
Бригади екстреної допомоги виїжджають на виклик навіть тоді, коли вибухи в столиці ще тривають. Кожна поїздка може стати останньою.
Коли машина двигається, ще не так, а коли на виклику бригада пішла, а ти стоїш, а дрон гуде над головою, то хвилюєшся, звісно, буває страшно, якщо низько.
Масові поранення, смертельні травми, паніка – усе це на плечах бригад швидкої. Іноді доводиться працювати під повторними обстрілами.
Іноді перші приїжджаємо на місце події раніше, ніж Де Ес Ен Ес і поліція, не від'їжджаючи від місця подій, поки не будуть розібрані завали. Буває таке, що навіть е, відчергувавши добу, ми чергуємо і наступну добу до тих пір, поки нас не змінить бригада.
Здавалося б, працівники швидкої давно звикли дивитися у вічі смерті, але саме робота на завалах стає для них найважчою.
Якщо десь жилий будинок, то вже жесть. Крики, виски, паніка. Не кожна людина з психікою слабою це може витримати.
Бо коли пацієнт в кареті швидкої, медики одразу приступають до боротьби за його життя. На руїнах доводиться чекати, чути крики з-під бетону, бачити сльози рідних і не мати змоги допомогти відразу. Це зовсім інше випробування.
Ми пристосовані, але всі ми люди. Я виїжджала на прильот, це важко. Коли люди плачуть під завалами рідних, це ще важче. Не дай Боже нікому таке відчувати. Не дай Боже.
Диспетчери служби також не йдуть в укриття під час обстрілів, приймають дзвінки, координують виїзди і хвилюються за колег, які на виїзді.
Ми хвилюємося і за хворих, і за бригаду хвилюємося, що все може бути, бо ми ж такі ж точно смертні, як і хворі наші, до яких ми їздимо.
Зміни в роботі екстренки відчутні у дрібницях, до форми і медобладнання додалися бронежилети.
Безпосередньо на місці прильоту ми знаходимося завжди в бронежилетах на випадок того, що може щось статися повторне.
Страх, е, я думаю, що він на другому місці. Перше надати допомогу, а потім уже е, осмислюєш, е, що да, воно ж дійсно було страшно, бо ж ми всі теж люди.
Свої труднощі додають і блекаути. Коли ліфти не працюють, бригади тягнуть обладнання пішки на двадцятий поверх чи й вище. У швидкій немає поділу – молодший чи старший, сильніший чи слабший, виклик надійшов і бригада йде.
Ні, розподілу нема, ну, кому прийде виклик, той їде. Не тільки під час блекаутів, але й коли не працює ліфт, ми все рівно підіймаємося до пацієнтів.
Але попри всі труднощі, найскладнішими медики називають нетермінові виклики під час тривог. Бо на лінію сиплються десятки дзвінків з дрібницями, люди скаржаться на температуру, тиск, біль в животі чи навіть зубний біль у момент, коли місто здригається від вибухів.
Якщо стан не екстрений, не загрожує вашому життю, будь ласка, під час масованих обстрілів не викликайте швидку. Ми люди і ми чергуємо на більш страшніші виклики, ніж викликають нас іноді. Можливо, в цей момент, коли ми будемо обслужувати не екстрений виклик, буде прильот там, де потрібні будуть лікарі і дійсно медична, екстрена медична допомога.
За останні роки кількість викликів екстреної медичної допомоги в Києві суттєво зросла. І медики наголошують, що всі отримають допомогу. Єдине просять під час тривог не забирати ресурсу тих, кому він життєво необхідний. Наталя Білогурова, Анна Корінь, Київ двадцять чотири.